Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Марта, і сьогодні я вам хочу розказати про своє останнє прочитане, про книги, які я прочитала приблизно січень-березень. За цей час, насправді, я прочитала доволі багато, як на мій ритм. У мене є ціль 60 книг за рік. Це 5 книг на місяць, якщо читати їх поступово. Отже, сьогодні розкажу вам не тільки про паперові версії, а також про аудіо і електронні книги, адже так само їх читаю на рівні з паперовими. У мене взагалі є така звичка, я маю щонайменше читати 3 книги одночасно. Так, для когось це дуже дивно, проте я таке люблю. Одну книгу я обов'язково читаю в паперовому варіанті, іншу в аудіоверсії і третю в електронному варіанті. Так у мене є змога читати, в принципі, будь-де, і я можу підлаштуватись під потрібний мені формат. Отже, давайте довго не будемо тягнути і почнемо. З паперових книг у мене є ось такі, сподіваюся, нічого не забула. Але насправді не все так багато, як здається. Окей, деякі книги мене вчаться літати. Отже, розкажу вам про цю трилогію. Насправді, за січень я прочитала тільки останню частину, ось таку. Вона є справді великою, я чекала дуже довго її виходу і була неймовірно рада, коли її отримала, швиденько прочитала. Насправді, в мене тут немає багато стікерів, але чомусь саме так мені хотілося. Хочу вам ще показати, що перша частина. Так. Перша частина у мене йде з підписом авторки Ірини Грабовської, що я неймовірно ціную, адже я була на зустрічі з нею, і де вона саме зацікавила мене своєю трилогією фентезі. Отже, про що ці книги? Це фентезі, яке я вже неодноразово сказала, воно йде на основі середньовіччя. Отже, ми можемо побачити там лицарські бої, замки, придворні інтриги. І насправді це дуже-дуже цікаво. Це перший такий підстиль середньовічного фентезі, яке я читала, і насправді мені дійсно сподобалось. Отже, в нас є приблизно два головних ворогуючих королівства і третє таке більш-менше. Звичайно, є й інші, про це вже буде розповідатися в наступних книгах. Але що в нас в першому йдеться? Йдеться про 16-річного, тобто молодого князя, який є вигнанцем з своєї рідної землі, яку зараз захопили інші. Він проживає в одного з королівств. Він навчається, проживає, заводить друзів і, звичайно, король і все правління хоче його зробити своїм союзником в майбутньому. Отже, що з цього вийде, будемо бачити. Тут дуже цікаві персонажі, спершу мені було важко їх запам'ятати, але для цього у нас в кінці першої книги і також наступних книг є родоводи, що неймовірно полегшує прочитання, обожнюю таке в книгах.
Ось до прикладу. І здалеку я вам так покажу, щоб, можливо, для когось не було спойлером. Білими черепами тут показано, хто живий, чорний, хто померший. В чому заключається їхня магія? Деякі можуть піднімати мерців, допустимо. Що й доволі моторошно, та насправді це дуже-дуже-дуже цікаво. Наступна книга, яка мені попалась під руку, це ось така неймовірно красива Цирцея. Мені здається, що вже на цьому новому фоні я про неї розказувала. Її авторка, все забуваю, Медлін Міллер. Це йде ретелінг на давньогрецьку літературу, це історія Цирцеї, дочки бога сонця та відьми. І це неймовірно сильна жінка, дівчина, яка була неодноразово покинута, зраджена протягом свого життя. Була заслана своїм же батьком, щоб не мішати йому фактично. І в цій книзі розповідається, як вона долала оці свої всі проблеми, перешкоди, як вона їх прожила. І насправді ця книга, її героїня заслуговує насправді велику повагу, адже тут показано проблеми, з якими стикаються вони в такому самому вигляді, як це показано у книзі, але ці проблеми зустрічаються і зараз в повсякденному житті, вони є дуже актуальними, тому раджу прочитати, щоб розуміти, з чим доводиться стикатись. Далі у мене йде книга, яка трошки відрізняється від попередніх. Вона дуже тонка, якщо порівняти, мені здається, тут навіть нема 200 сторінок, так я права, тут 180 умовно. Це книга «Багряний колір вічності» Наталії Гурницької, це авторка зі Львова і написано про Львів. І видно, що авторка дуже любить це місто, адже описано справді з любов'ю. Тут йдеться про історію також одної дівчини, одної панни, про її дитинство, від її дитинства до глибокої старості, як вона спочатку зростала в справді достатку, як в неї все було добре в житті, а потім на терени міста Львів прийшла війна, як це змінило її життя, які були надзвичайно важкі випробування, ми можемо прочитати у цій книзі. Отже, справді книга «Історія життя однієї людини», і я вважаю, що таке потрібно прочитати майже кожному, щоб зрозуміти, як людям раніше жилось. Наступна в мене йде книга, яку, я думаю, багато хто знає, це «Бійцівський клуб», Чак Поланік її написав. Щодо цієї книги, у мене справді неоднозначні враження, адже я знаю, що дуже багато людей обожнюють її, обожнюють фільм. На жаль, я його ще не подивилася, але думаю, майже всі чули фразу «Так я з ним познайомився Тайлером Дерденом». Дердер.
Прикольно. От, я хочу подивитися фільм, можливо, після нього я би трошки змінила свою думку про книгу, та насправді зараз, як я вже сказала, враження неоднозначні. З однієї сторони, це було цікаво, це було дуже нестандартно. Я от справді так хваталась за цю історію, щоб нічого не пропустити, адже події такі, здається, іноді вирвані з контексту. Ти не розумієш, про що тут розповідається, але про це, в принципі, і цікаво. Я не можу сказати, що я до кінця зрозуміла ідею цієї книги, можливо, я її в майбутньому перечитаю і, знову ж таки, кажу, подивлюсь фільм. Та в деяких моментах було, я б сказала, навіть огидно. Ну, окей, не дурно тут стоїть позначка 18+. В принципі, книга хороша, точно, але не знати, чи не всю аудиторію. Ну, в принципі, я думаю, як і люба книга. Остання книга з друкованого печатного варіанту у мене це «Дослідження утоплення Аваріт». Це книга, про яку я справді нічого не знала до того, як її купила, і дуже хотіла прочитати, адже вона, так сказати, є жанром Дарк Академія, і воно цікаво дуже написано. Мені сподобалася головна героїня. Так, місцями вона дурнувата, можливо, трошки необдумані дії робить, проте вона мені була близька, адже саме в тому сеттингу її поведінка, в принципі, є доречною. Я розумію, чому вона так поступала. Насправді, я думала, що це буде прям більш фентезі, та тут є його елементи, але що без спойлерів я не можу це насправді сказати. Отже, це більш як детектив для мене. І доволі цікавий детектив. Тут така моторошна історія. Щось восени я би вам порадила її прочитати, та мені взимку сподобалося. Естетика справді така, як її нам вказує автор, як вона є розпіарена, в принципі, в соцмережах. Тож, на що я сподівалася, те я її отримала. Тому кладу цій книзі хорошу оцінку. А поки я розказую про книги, хочу вам нагадати про лайк та підписку на канал, щоб я й далі могла вас радувати новими відео і бачила, що вам це подобається. Далі йде трошки цікавіше, тому що я починаю згадувати книги, які я читала в електронному варіанті та аудіокнигах, і немає перед собою списку. Окей, почнемо з трилогії «Цього літа я стала вродливою». Я прочитала на даний момент першу частину повністю та приблизно половину другої частини читаю англійською, тому це трошки впливає на моє сприйняття книги. Книга дуже легка, от справді вона написана для підлітків і таким легким слогом.
Мені легко дуже-дуже її читати, і вона ось така повітряна, легка, тобто я б не сказала, що там є прям над чим сильно задуматись. Можливо, з другої частини там розпочинаються вже більш таких серйозних тем. Та в першій для мене це такий звичайний, не те щоб фанфік погано написаний, тому що фанфік я справді поважаю і їх люблю. Це більш така, ну, мила історія, окей. Насправді мені навіть серіал більше сподобався, я дивилась вже перший сезон, мені здається, якщо вийшов другий, то я його теж дивилась. І навіть серіал мені більше подобається, ніж книга, хоча він дуже перекручений, як я можу згадати. Проте там насправді цікавіші подані моменти, які в книгах досить сумбурно описані. Проте я продовжую читати другу частину і, мабуть, прочитаю і третю, залежить, як мені сподобається закінчення другої. Отже, з цим, в принципі, все. Далі я читала книгу «Спитайте Мієчку». Цю книгу я бачила в Тіктоці, її дуже радили. Ця книга така доволі легка, от знаєте, віє бабусиним літом, десь от далеко на дачі, щось таке. В ній розповідається про прихисток, якраз таки бабусин будинок, куди приїжджають всі, коли в них виникають якісь проблеми. І якщо на початку ця сім'я складалась лише з однієї бабусі та двох її внучок, то до кінця літа там був повний будинок людей, які шукали в ньому прихисток. Насправді, я коли починала читати цю книгу, я абсолютно нічого про неї не знала. Тобто, окей, я бачу, окей, це було в Тіктоці, ну давайте глянемо. Хотіла попробувати для себе щось нестандартне, тому що зазвичай це в мене фентезі, детективи, а тут щось таке. Насправді було дуже спокійне, незважаючи на те, що там були важливі теми. Мені сподобалося. Я, в принципі, раджу до прочитання, коли ви не хочете нагружати свій мозок чимось неймовірно важким. Можливо, саме літом вам знадобиться прочитання такої книги, тому що особисто я зараз на початку весни дуже хочу літа, і якраз таки ця книга стала ще одним пунктом, чому я хочу літа. Тож для когось це може бути мінусом. І остання книга, про яку я хочу розказати, це «Таємнича пригода в Стайлзі» від Агати Крісті. Це з серії, де не Пуаро веде слідство, а місіс Марпл. Я забула прізвище <laughs> головної героїні. Окей. Це дуже прикольно, насправді. Я прочитала детектив дуже швидко, хоча це було прослухала скоріш, адже я слухала в аудіоформаті. Зараз я слухаю ще один детектив Агати Крісті та про нього якось іншим разом. Отже, «Таємнича пригода Стайлзі», це було цікаво. Я не здогадалась, хто вбивця, хоча в мене були дуже-дуже великі здогадки. Тобто я думала на цю людину, потім така, да, ні, не може бути. Хоча в цьому мені допоміг спойлер з Тіктоку, не буду його говорити вам, адже я думаю, що завдяки ньому ви також вгадаєте вбивцю, хоча я буду себе переконувати, що таке не може бути.
Отже, я не знаю, чи я вас заінтригувала, та це справді цікава історія. Отже, на цьому все. Була рада вас бачити. Кладіть лайки під цим відео, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, скільки книг ви прочитали за останній місяць, як вони вам сподобались чи ні. Чи чекаєте ще від мене таких відео. Ну а з вами була я, Марта. Всім па-па!